ЗМІ постійно борються за нашу увагу, пропонуючи свої новини та створюючи сенсації, нерідко вдаючись до маніпуляцій. Маніпуляція, простими словами, це спосіб, спрямований на зміну людських думок, ідей, поглядів тощо. І зазвичай ми цього не помічаємо. Вони користуються багатьма інструментами: безперервним потоком новин, фейками, гучними заголовками та спотворенням інформації. Журналісти, яким платять політики та корпорації, знаходяться під їхнім повним контролем. В обмін на лояльність і гроші такі медіа пишуть те, що вигідно тим, хто їх годує. Тому зараз ми поговоримо про приклади маніпуляцій, а в кінці розповімо, як від них захиститися. Одним із прикладів маніпуляції є стратегія відволікання уваги. Вона використовується для відволікання від важливих питань і змін, а також для запобігання громадського інтересу до основних знань в різних областях – від науки до економіки. У такій стратегії маніпулятори відволікають нашу увагу на незначні події, закликають гучними заголовками та діють на простих людських слабкостях. Так, замість новин про науку нам подають містику і гороскопи, а замість політичних новин – мильні опери. Це один із класичних та популярних методів маніпулювання ЗМІ в медіапросторі. Метод проблема, реакція, вирішення. Штучне створення проблеми, аби запропонувати рішення. Створюється проблема, яка викликає певну реакцію у аудиторії. І ось суспільство вже саме вимагає вжиття заходів, потрібних владі. Наприклад, влада може допустити насильство в містах або організувати теракт для того, щоб громадяни зажадали прийняття законів про посилення заходів безпеки. А насправді буде проведена політика, яка обмежує громадянські свободи. Посилення почуття власної провини. Коли людей змушують повірити в те, що тільки вони самі винні у всіх нещастях, ніби вони відбуваються за браком розумових можливостей людей або прикладених ними зусиль. В результаті, замість того, щоб повстати проти економічної системи, людина починає займатися самознищенням, звинувачуючи у всьому саму себе, що викликає пригнічений стан та згодом бездіяльність.
Поступова стратегія прийняття. Щоб схилити людей до неприйнятного рішення, достатньо послідовно цього домагатися, впроваджувати певну міру поступово, рік за роком. Таких методів існує ще немало. Але постає питання, як же захистити себе від маніпуляцій? Адже для цього ще потрібно побачити, що тобою маніпулюють, а це досить нелегко. Тому, аби захиститися від маніпуляцій, ми дамо вам кілька порад. Ставте питання. Окрім емоцій, слід звертати увагу на наявність у контенті відповідей на основні питання. Коли, як, чому, де сталася подія? Такі основні журналістські питання дають нам можливість перевірити, чи насправді ця подія відбулася. Мають бути вказані конкретне прізвище чи дата, цифри, посилання на джерела, звідки ця інформація взялася. Обов'язково треба звертати увагу, де ви читаєте цю інформацію, на якому ресурсі і, звичайно, хто є власником цього ресурсу або медіа. Перевіряйте факти. Можна перевірити інформацію в інших джерелах. Якщо є офіційна статистика, то можна зайти на офіційні сайти державних органів влади чи на офіційні ресурси інших установ і подивитися, чи опубліковані ці дані. Розрізняйте факти і судження. Пам'ятайте про журналістські стандарти. Це базова навичка, яка показує нам, чи нас інформують, чи навпаки, намагаються на нас вплинути. Факт – це те, що ми можемо перевірити, те, що не змінюється з часом. Він об'єктивний і зафіксований. А судження є суб'єктивними, показують ставлення людини до якоїсь події, явища чи до іншої людини. Вміючи розрізняти ці дві речі, факти і судження, ми можемо виявити, чи здійснюється на нас вплив. У новинах мають міститися факти, а судження характерні для блогів та сторінок у соціальних мережах. Спиратися на реальність. Ми живемо у своїх інформаційних бульбашках. І чи буде наша картина світу найбільш наближена до реальності, залежить від того, кому ми дозволяємо її формувати, з яких медіа читаємо новини, в яких соцмережах та месенджерах перебуваємо найчастіше, на кого підписані. А ще це залежить від того, що ми транслюємо. Кожен наш пост, лайк, поширення чужих думок, кожен коментар.
Що робити? Дотримуватися етичних правил. Якщо ви створюєте контент, запитуйте себе перед тим, як щось опублікувати. Чи цей текст може образити або травмувати тих, кого б ми хотіли захистити, чи може розпалити ненависть, чи може зашкодити інтересам громади, спільноти, до якої ви належите. Тепер ви усвідомлені про те, які існують види маніпуляцій, та зможете вберегтися від них.